Fitbit Charge шість – це дуже крутий мінімалістичний фітнес-трекер, який майже не потребує налагодження. Просто надія його і він працює. Але є кількість промов, які можна зробити, щоб персоналізувати досвід і отримати від пристрою ще більше. У цьому відео я розповім про корисні фішки для новачків. Зарядіть і налагодьте, це очевидно. Як і з будь-яким пристроєм, спочатку треба зарядити його, увімкнути та доторкуватися інструкціям на екрані або в короткому посібнику, щоб підключити до телефону та налаштовувати обліковий запис Fitbit. Нові Fitbit постачаються з шестимісячною підпискою Premium, тому поставте нагадування на травень, щоб вирішити, чи хочете ви її продовжити. Організуйте зарядку. Акумулятор Fitbit Charge шість тримає майже тиждень, але рано чи пізно він розрядитися, і ви живите собі, де ж я поклав тієї зарядний кабель. Визначте зараз, де він буде лежати і коли ви зазвичай заряджатимете гаджет. Найкращі варіанти для більшої. Під час душу тримайте кабель у ванні. Купіть ю ес бі-адаптер, який вставляється у розетку. Під час роботи за комп'ютером, якщо ви проводите багато часу за клавіатурою, кабель може жити на столі. Додатково знадобиться адаптер, якщо у вас лише ю ес бі сі. Виберіть крутий циферблат. З коробки ваш Charge шість виглядає так само, як і всі інші, зі стандартним шрифтом. Але є й інші варіанти. У додатку Fitbit. один. Торкнуться піктограмі пристрою в лівому верхньому кутку, там, де вказано відсоток заряду. два. Виберіть Charge шість. три. Перейдіть у галерею та оберіть новий циферблат. Деякі циферблати можуть показувати різні метрики по черзі. Наприклад, натисніть один раз, побачите кроки, ще раз активні хвилини тощо. На деяких, як Rise Up, це також змінює колір циферблату. Якщо хочете ще більше персоналізації ремені замінні, можна купити набір у різних кольорах, тканинний ремінь заміна силіконового або стильні варіанти. Вимкніть непотрібні сповіщення. Можливо, вам подобається отримувати сповіщення на годинник, а можливо, ні. Під час першого налаштування ви вже вирішили, чи хочете дублювати сповіщення з телефону. Якщо передумали. один. У додатку Fitbit виберіть Charge шість. два. Перейдіть у сповіщення та налагодьте їх. Але Charge шість також має власні причини для вібрації. Під час тренувань він може постійно вібрувати, повідомляючи про зміну пульсової зони. Можливо, комусь це личиться, але мені точно ні. Щоб вимкнути.
Виберіть активність, наприклад, біг. Проведіть вгору для налагоджувань. Вимкніть сповіщення про пульсові зони. Також можна вимкнути сповіщення А З М у налагодженнях годинника. Налаштуйте Google функції, музика, гаманець, карти. Charge шість може керувати музикою з телефону, це зручно, коли хочете переключити трек під час тренування, не дістаючи телефон. Але музика грає саме з телефону, тому він має бути поряд. З іншого боку, навушники підключаються до телефону, а не до Fitbit. Щоб керувати музикою з Charge шість, потрібний аккаунт YouTube Music, або можна випробувати безкоштовний пробний період. Ось приємний бонус: сервіс автоматично створює плейлисти під ваш смак, тож можна швидко підбрати музику для тренування. Також Charge шість підтримує навігацію через Google Maps, якщо налагоджено на телефоні, і функцію «Гаманець» для оплати одним дотиком. Fitbit Pay – єдина функція з трьох, яка не вимагає присутності телефону. У додатку Fitbit. один. Виберіть піктограму Charge шість. два. Налаштуйте потрібну функцію – музика, гаманець або карти. Якщо щось не працює. Підключення іноді йде не так. Наприклад, у мене постійно виникала помилка, що YouTube Music не може знайти телефон. Якщо нічого не допомагає, спробуйте ось що. один. Змусьте телефон забути Bluetooth налаштування Fitbit. два. Закрийте додаток Fitbit. три. Перезавантажте телефон. чотири. Виконуйте жорсткий перезапуск Fitbit за допомогою маленької кнопки на зарядному кабелі. п'ять. У додатку Fitbit виберіть «Замінити пристрій». Це не бачити ваші дані, але може виправити проблему. У моєму випадку після цього музика нарешті запрацювала і я відчула Chappell Roan.